Усім привіт! Від журналістики я очікую драйву, емоцій, звичайно, різноманітних досліджень і пригод. І дуже цікаво новий етап життя. Тому до зустрічі!
Усім привіт! Мене звати Ліза. Я вступила в Житомирську політехніку на спеціальність журналістика. І чесно, я дуже рада, те, що обрала саме цей університет. Мені все дуже сподобалось. Неймовірно круті учні у нас, а також одногрупники мої. Тому я впевнена, що ці чотири роки навчання будуть наповнені дуже крутими емоціями та можливостями.
Я сподіваюся, що навчання на спеціальності журналістика в Житомирській політехніці пройде легко, весело, позитивно, з гарними позитивними емоціями, у гарному колективі.
А мої очікування від навчання в Житомирській політехніці – це знайти нових друзів та колег, з якими потім я зможу співпрацювати та створити свої власні проекти. Журналістику я обрала вже для себе давно і постійно самостійно вже досліджувала цей простір. Тому я впевнена, що практики, які будуть викладатися теоретики в нашому університеті, допоможуть мені ще більше дізнатися про цей напрям і розвиватися в ньому надалі.